Суперсереда у Сільпо. Тільки 14 травня.
Ну а реального припинення вогню з боку Росії не було жодного дня цього тижня. Ще 8 травня, коли Путін помпезно оголосив, що обстрілів не буде 3 дні, Росія масово атакувала Україну шахедами, крилатими і балістичними ракетами. Били по об'єктах енергетики і знову по мирних людях, школах, стадіонах, житлових будинках. Не стихали атаки по всій лінії фронту. Вони навпаки посилилися, кажуть аналітики ресурсу Deep State. Вони зібрали інформацію про штурмові дії росіян під час так званого припинення вогню з 8 по 10 травня, і картина ось така. 8 травня 193 штурми, 9-го 196, 10-го 161 штурм. Для порівняння, у квітні було в середньому 155 атак за добу. Але при цьому наші захисники змогли навіть відбити частину території. Кореспондент ТСН тижня Олександр Загородний побував у бригаді «Хартія» і дізнався, як українцям вдалося звільнити Берлін. Саме так символічно росіяни назвали стратегічно важливий масив на Харківщині, за який точилися важкі бої цілих півроку. Унікальні подробиці цієї спецоперації розкажемо зараз, а водночас хочемо допомогти бійцям безпілотників 152-ї окремої розвідувальної роти. Хлопці зараз нищать окупантів на гарячому торецькому напрямку Донеччини, і їм потрібні пікапи як повітря, бо ворог б'є FPV-дронами на оптоволокні, і на них навіть реби не діють. Тому наші з вами 10, 20 чи 100 гривень за цим QR-кодом, і ми допоможемо нашим захисникам. Дякую.
Глибоко під землею в пункті управління командир бригади «Хартія» збирає кращих воїнів. Урочиста мить. Після важких боїв бійці вперше отримують як нагороду берети. Відтепер вони, як і десантники та морська піхота, мають право носити їх у повсякденному житті. Комбриг власними руками змочує кожен берет та одягає підлеглому. Після того, як висохне, він назавжди збереже ось цю першу форму.
Готовий боронити.
Готовий боронити. Готовий боронити.
Ми започатковуємо нову традицію вручення берету. Колір берета національно синій.
Ці берети бійці отримують за наступальну операцію, яка тривала майже півроку. Село Липці, харківський напрямок. Саме тут українським бійцям вдалося відкинути переважаючі сили ворога і звільнити висоти та 200 гектарів лісу.
З метою відкинути противника від певних висот, яких у 22-му році саме застосуванням артилерії РСЗВ вони наносили руйнівні удари по місту Харкова. Хартія працювала не одна, Хартія працювала із головним управлінням розвідки підрозділами, з підрозділами 92-ї бригади.
Складність операції була у тому, що наступати доводилося на позиції ворога, якого і солдат, і артилерії було на голову більше. За координацію всього наступу відповідав ось цей молодий комбат на псевдо «Француз».
Потрібно було синхронізувати три батальйони одночасно, і дуже складні дії – це не тільки піхотні дії були, це і було застосування броньованої техніки з висадкою десанту, з вогневим прикриттям. Було лише декілька шляхів логістичних, які ми могли зайти. Реально була для нас дуже-дуже важкою операцією.
Після несподіваного для них наступу росіяни почали збирати додаткові сили, аби повернути собі втрачене. Найнеприємнішим посиленням ворога став дуже потужний підрозділ FPV-дронів на оптоволокні. Але наші закріпилися. Француз впевнений, Харків тепер у більшій безпеці.
Через висоти, які має населений пункт Липці, вони дозволяють звідси виставити ствольну артилерію і засоби РСЗВ, які будуть достигатися до Салтівки, як минулого разу. Тобто, якщо б умовно противник зайшов на ці висоти, то Харків знову був би під загрозою артилерійських обстрілів.
Тобто справа не стільки в лісі, справа в тому, щоб вибити їх з цих висот, так?
Вони дуже трималися за ці висоти.
Харків. Тепер бійцям Хартії та їхнім сусідам з 92-ї бригади треба розібратися з головною проблемою – оптоволоконними дронами. Новий ворожий підрозділ безпілотників привіз з собою під Липці і нову підступну тактику – дронову засідку. У 92-й бригаді вважають це серйозною проблемою, бо ворожий дрон непомітно чекає на ціль.
Ці FPV чергують, чекають, не витрачають заряд батареї, просто чекають на узбіччі. І коли там якийсь потенційно пікап чи броньовичок проїжджає, вони піднімаються і якби наздоганяють. Ну і це наразі велика проблема, але ми теж з нею боремося.
Дрон на оптоволокні, на нього не діє жоден РЕБ. Він ховається у траві при дорозі чи на даху сусіднього будинку, звідки все видно. Про ці дрони, якщо повернутися до них, як з ними можна боротися?
Саме проще це помпове ружьо. Якщо є у когось, то допомагайте нам з нашим Збройним силам з помпового ружья, саме проще їх збивати. Нічим, не ребом, ніяким ти їх не зіб'єш. Він же присаджується десь за віткою сів, чи десь, може, на домі десь сів, как би на розвалинах, на якихось. Ну, воно ж маленьке. Тобто присів, ти ж його не побачиш.
Тепер найбільша небезпека не стільки на передовій, скільки по дорозі туди чи назад. Боєць на псевдопрокурор водій. І саме його професія стала ледь не найризикованішою у цій війні.
Знаходиться наш головнокомандуючий на цій яка Тому головнокомандуючий генерал ворожий FPV почав преслідувати.
FPV-дрон уже гнався за ним по польовій дорозі. Врятував товариш.
І солдати з пікапа відкрили з автомата вогонь на враження і вразили FPV буквально там за Ну, метрів за 20 в повітрі. Приємних відчуттів там небагато.
І як ви тепер доїжджаєте, коли такі дрони є, які засідки влаштовують вам?
Ну, якщо чесно, то з Божою допомогою.
Через ці дронові засідки бійці змушені тижнями безвилазно сидіти на передовій без ротації. Коли ми в тилу чекаємо гарної погоди, то на фронті просять зливи, потужного вітру, туману. Саме тоді можна доїхати, вивезти, замінити.
Навіть до 2 місяців було. До 2.
Не могли вивезти.
Не було можливості. Просто якби ми робили такі евакуації, ну, люди б загинули. Це такі нові реалії війни. Насправді дрони, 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 і ми розуміємо, що за ними, мабуть, що таке майбутнє.
А поки що бійцям разом з штурмовими гвинтівками видають помпові мисливські рушниці. Міноборони нещодавно прийняло кілька типів помповиків на штатне озброєння, бо FPV-дрон на оптоволокні літає повільніше і він не такий маневрений. Збити його шанс таки є.
На практике уже приходится ехать аккуратно, больше внимания, сидят там хлопцы в кузове с дробовиками, с винтовками. Наприклад, от это FPV засады.
Після того, як Хартія, 92-га бригада з іншими підрозділами відтіснили ворога від Липців, росіяни почали закидувати найближчі села авіабомбами, ракетами та шахедами. Але що прилетіло ось сюди, не знають навіть військові з досвідом. Це нещасні Циркуни, колись дуже багате село, буквально за кілька кілометрів від Харкова. На початку війни воно було в окупації, а тепер його нещадно обстрілюють. Наприклад, ці будинки вже руйнують по другому разу. 4 будинки просто розсипалися на щебінь, 6 зруйновані. Вибух був такої сили, що берези при дорозі зламало як траву. Цей чоловік намагається щось підгорнути біля свого розбитого будинку, хоча й каже, другий раз відновлювати будинок не буде. Втомився. Каже, що 4 будинки тут було? Чи що?
Тут маленький домик був, там це здоровий дом був, там ангар.
Але там не було людей?
Людей не було.
Тобто ніхто не загинув, не поранений?
Слава Богу, ні.
Ви тут були? Ночували?
Якраз всю ніч не ночував, на Салтовці ночував у друзів, як чувствували.
Тієї ночі непитущий Володимир таки випив з друзями і залишився у них ночувати. А так міг би лежати десь там, серед купи битої цегли свого будинку. Але найбільше дістається центру Харкова. Це Барабашово, один з найбільших ринків України і, можливо, всієї Європи. Стратегічний об'єкт. Російські шахеди знищують павільйони з маєчками, трусиками, дитячим одягом. Поміж спаленого одягу видніються десятки жіночих фігур. Це опалені манекени. Шахед вдарив рано вранці. На ринку ще не було покупців, тому ніхто не загинув. Кілька постраждалих. Чи справді росіяни цілили у Барабашово? Очевидцям вдалося зняти ось ці унікальні кадри. Тут чітко видно, шахед цілий і він летить у павільйони.
Після пожежі продавці з В'єтнаму намагаються врятувати хоча б якийсь товар. Щось залишилося, щось ціле є? Плаче, все.
Це жах.
Ви порахували, скільки втратили грошей?
Втратили мільйони, але ми ще точно не рахували.
Але продавці з Барабашова не йдуть, підтягуються і покупці. Харків продовжує жити, торгувати. Тут знають, ворожі війська дуже близько, але місто прикривають ЗСУ.
Слава Україні!
Це підготовка до напівмарафону в честь Дня піхоти і в пам'ять про загиблих воїнів. Дистанція майже 22 кілометри від Чугуєва до Харкова. Тут кращі спортсмени кількох бригад, але справа не в спорті.
Приурочити цю подію Дню піхоти. Це піхота, це сила. Тобто, поки стоїть піхота, поки наші кордони тримаються. Це найголовніше. Тому цим ребятам великий респект і уважуха. І, звичайно, всім, хто загинув, приурочить цей забіг, тому що багато хто поліг і саме піхота страдає найбільше.
Кожен біжить в своєму темпі і зі своїми думками. Боєць на псевдофотограф згадує своїх побратимів, яких вже немає на цьому світі. Хоча ні, вони є в його спогадах.
Дуже часто, коли довга дистанція, біжиш і думаєш про людей, які ти знав, згадуєш. Це Фольк, Вася Фокс, німець Кирил.
Ворог дуже близько від Харкова. Він продовжує бити з усього, що в нього є, але не просувається вперед, а навпаки, он відступає дуже повільно, але ж рух почався. Олександр Загородний, Олексій Осавчук, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.